Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку на основі орігамі. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Дітки, давайте з вами разом сьогодні зробимо квіточку і подаруємо її своїм рідним матусям, бабусям та сестричкам. Для роботи вам буде потрібно картон світлого кольору, половинка А чотири, або можна взяти звичайний аркуш паперу, половинка аркуша А чотири червоного кольору, підготувати разом з дітками смужечку зеленого кольору, стебло та тримач пелюстків, прямокутники зеленого кольору для листочка та травки, клей, ножиці, простий олівець та серветочка, на якій будемо працювати. Все приготували для роботи. Спочатку зробимо деталі для нашої майбутньої квіточки. Розрізаємо навпіл половинку А чотири кольорового кольору і з кожної половинки робимо квадрати. Ось так. Один і ще один. Кожний квадрат розрізаємо по діагоналі навпіл. Нам буде потрібно три трикутнички ось такі. Кожен трикутничок згинаємо навпіл, розкриваємо, а тепер правий куточок піднімаємо вверх і лівий. А тепер ось ці деталі треба склеїти ось так. Намащуємо одну сторону клеєм і склеюємо ось так. Одна частинка є. Так робимо зі всіма трьома. Загинаємо вверх, ліву і склеюємо їх.
Ось так. І остання. Розкриваємо, загинаємо куточки лівий і правий вверх та склеюємо їх. Ось так. Все, готові частинки для нашої квіточки. Тепер беремо прямокутничок, малюємо ось таку хвилясту лінію і вирізаємо по контуру її. Це буде наша травка. А тепер зробимо листочок. Згинаємо по довжині його, малюємо контур, по якому будемо вирізати, ось так, і вирізаємо листочок. Можна зробити два листочка. Тепер збираємо нашу квіточку. Спочатку наклеюємо стебло, яке можна підготувати разом з дітками. Наклеюємо його, добре прогладжуємо. Тепер клеїмо тримач для пелюстків і зверху травку. Гарненько намащуємо клеєм, обережненько, щоб не розірвалась. Так, наклеїли. Залишки можна відрізати. Тепер наклеюємо нашу квіточку. Ось так вона буде виглядати. Гарненько намащуємо аркуш паперу клеєм і розміщуємо квіточку. Ось так вона буде виглядати. І залишився листочок. Намащуємо клеєм і гарненько приклеюємо. Наше заняття підійшло до завершення, дітки. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні квіточки. Подаруйте їх сьогодні своїм любим матусям, бабусям, сестричкам. За кольором вони можуть бути абсолютно різні, як вам забажається. Бажаю вам гарного весняного настрою. До побачення!